Як раптом у вісні почуєш голос мій, земля втече з-під ніг, закручу тобі світ, що на
Динозавр був.
Я хотіла йому показати, який він величезний.
Ну, який величезний.
Ти йому фотографуєш і покажеш на відео, який він величезний.
Так, сонечко. Так, Сонько, покажу.
Мамуся,
Що?
йдемо далі.
Йдем?
Стоп, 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 чекай, чекай. Стоп. Не фотографуй мене. Мамуся, хочу все.
Га. Давай ще на синій. Ура! Йдем? Ну.
Подивись, палікан. Йдемо почитаємо, що тут за таке.
Йдем почитаємо.
Дивися.
Дати попити, Сань?
Будемо більше.
Та яку піцу, сину?
А, руками. Щось не пише, котику, то, напевно, мамонта скелет.
А там чогось ніхто двері не закрив.
Ну, хтось забув закрити.
Може, ми забули.
Ні, ми закрили, то хтось після нас ще йшов, котику.
Мам, туди.
А. Йдем туди? Ну, йдем.
Трансформер Хаос називається ось цей.
Так, це.
Хаос. Йдеш сюди? Тут, мабуть, світла вже немає, тому вони. Ану, заходь, подивимося, зараз закриємо двері, чи буде. Бачиш, яке? Ніби панцир черепахи.
Вау! А я там скарб.
Ну, йди поглянь, що там. Йдеш?
Там
Йди, йдемо разом. Ходи разом.
один раз.
Вау! Ну, пролізеш тут? Клас!
Вау!
Що там? Лопата. Ну йди, йди туди. Йди, йди, йди. Йди, йди.
Там сюди.
Йдемо туди, йдемо. А там якась скриня є, може там якісь скарби, йдемо подивимося?
Де лопатку бери? Ти бери лопатку.
Там може якась.
Давай, бери лопатку, будеш копати.
Дивись, тут яма.
Давай, бери.
Ну?
Бери лопатку.
Там якась таємниця.
Потримати машину?
А ну дивись.
Я подивимося, що там є.
О, вау! Дивись!
Вау, скільки тут скарбів всяких.
Що тут є? Лопатки?
Мама! А цей, мамуся, а ти знаєш, як цей динозавр називається?
Що, сонечко? Ні, я щось не знаю, треба читати. Йди стань біля нього. Йди попробуй за зуби, які гострі. Йди, йди, не бійся.
Вау, автобуса закон.
Ага. Ви ведете розкопки?
Так,
Шукаєте динозавра?
я шукаю скелетиків.
О.
І тут такий міцний пісок, щоб запалив.
Ну, важко працювати.
Так, бо тут земля якась коричнева. Оє нема.
Ну?
Оє нема.
По дорозі там бачила лісництво, як ви. Ні, так вони майже весь час.
Ну, напевно.
Цікаво, що вони зимою куди їх забирають.
Тут.
Дивись, який поважний.
Угу. А там є чорненький.
Бачиш? Так, ще й чорненький є. Темо. Зараз буде крутитися. Тримайся міцно, добре? Але клас!
Йдемо. Все, все, йдемо вже.